Так, всім доброго дня. У нас сьогодні пацієнтик МАН Євро 6. Произошла така біда. Мани зробили охлаждання турбіни через такі, блядь, радіатори водяні. І произошла у нас така ситуація. Пробита той радіатор. Турбіна затягнула антифриз. Клієнт заводив його. Получився гідроудар. Лопнула в нас там гільза внизу. Погано, звісно, видно, але лопнута. На шостому циліндрі тут у нас зігнуло шатун трохи. Ось у нас достав до гільзи. Є така херня. Так що як у вас в манах Євро 6 буде десь уходить антифриз, дивіться внимательно ті хладнички.